Розбомблені дороги, розтрощені мости, зруйновані будинки. Саме так зустрів схід правоохоронців Тернопільщини. Ті, хто перший раз приїхав в зону бойових дій, кажуть, що раніше таке бачили лише у фільмах про війну.
А як бачите самі, тут літають міни, снаряди, обстрілюють градом. Настояща війна.
Упродовж кількох годин колона тернопільських правоохоронців, яка їхала на ротацію, не могла потрапити до Попасної через мінометні обстріли.
Міномети стріляють, снайпер зараз працює. Засікли дві мінометні точки, працював бетер четверкою, тридцяткою працював. Виїхала розвідка туди, зараз в боях працюють. Утримуємо свій сектор. Обстрілюють з 13-15 орієнтовно мінометами.
Під час обстрілів бійці ховаються в спеціально облаштованих укріпленнях. Кажуть, коли будували, використовували все, що було під руками.
Це по нашому приїзду ротації ми готували самі власноручно це укріплення. Це значить берізки, мішки з піском і бетонна плита. Бетонну плиту, яка є, отут стоїть бетонна плита, значить виконано у формі букви Г для того, щоб сховатися при можливості від прямого попадання от прямо сюди.
А ось у цих бетонних трубах солдати укриваються від мінометного вогню. Тут їм доводиться ночувати і навіть жити.
Хлопці наші знаходяться в зоні реальних бойових дій. Цілий місяць вони під обстрілами. Це дійсно війна і нема ніякого перемир'я і мови про того не може бути. Справа в тому, що сепаратисти стріляють, а нашим дозвіл на відкриття вогню заборонено, не дають. А як бачите самі, тут літають міни, снаряди, обстрілюють градом. Настояща війна.
У важкий час підтримують хлопців листи від дітей. Дякуючи волонтерам, вони знаходять своїх адресатів.
Дорогий воїне, привіт тобі з Тернополя. Мій тато возив їжу на схід. Будь ласка, повертайся живим. Дякую, що ти захищаєш нашу батьківщину. Ми кожного дня за вас молимось, а ще співаємо гімн. Я впевнена, що ми виграємо і переможемо Росію, бо правда завжди перемагає зло. Настя, економічна школа, місто Тернопіль. Дякую, Настя. Дуже приємно чути такі теплі слова і читати тут на передовій від тебе.
Тернопільські бійці кажуть, що відступати не збираються, воюватимуть до перемоги, бо саме патріотизм і любов до батьківщини переможе будь-якого ворога. За викуп обіцяв допомогти звільнити родичів полонених у зоні АТО. На Вінниччині місцеві самооборонці затримали шахрая, який заробляв на горі людей. Потенційних жертв зловмисник знаходив у соцмережах.
Телефонний дзвонок. Ваш Саша живий. Ну, треба викуп. Ну, як викуп, ми почали шукати, збирати гроші. Дали номер карточки, сказали, скиньте спочатку 20 тисяч, потім 30 тисяч, потім 50 тисяч. І почалося це все бути настільки запутаним.
Зловмисник свою діяльність злочином не вважає. Каже, навпаки, займався доброчинністю. Також заперечує, що вимагав за це гроші.
Она просто обратилась помочь, я ей просто помогал.
За деньги помогали, да?
У меня не было никакой цели на этом заработать вообще.
Так зачем вы деньги брали?
Это мне уже переслали, сами сказали, что это тебе благодарочка.
Як виявилось, чоловік вже неодноразово порушував закон. На його рахунку замах на вбивство, торгівля наркотиками та крадіжки.
Чоловіка підозрюють у скоєнні телефонного шахрайства. У такий спосіб він видурив, начебто за звільнення сина з міліції у вінничанки більше 9 тисяч гривень.
Наразі злочинець перебуває під вартою. Цього разу йому загрожує позбавлення волі до 7 років. 40 тисяч гривень намагався покласти у власну кишеню харківський посадовець. Саме за таку суму він погодився вирішити питання щодо надання приміщення у приватну власність. Бізнесмен на такі умови погодився, от тільки про аферу повідомив міліцію.
До УБОЗу УМСУ України в Харківській області звернувся громадянин із заявою щодо вимагання у нього з боку державного посадовця неправомірної грошової вигоди у розмірі 40 тисяч гривень за реалізацію у приватну власність будівлі.
У момент передачі винагороди вимагача затримали оперативники.
При перевірці заяви останнього на гарячому було затримано одного з міських голов Харківської області та його посередника. На теперішній час вирішується питання щодо обрання відносно останніх мір запобіжного заходу.
Найближчим часом посадовцю буде оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Досудове розслідування триває.